Привіт. Ой, у нас сьогодні почався так весело ранок. Ну як, не дуже весело. Коротше, Андрій проспав на роботу. Він вимкнув будильник, а я його навіть не чула. Ну, коротше, потім у нас на вулиці холодно. Дощ. Боже. Я оце лежу під одіялом <laughs> чи під ковдрою. Мені так добре. Але я розумію, що треба вставати, бо скоро в мене пари. А я так не хочу. Коротше, це жесть. Просто. Просто жесть. Я вообще, ну, я така, знаєте, побита. Вообще, ну. Ой, фух. Спати хочу. Треба зробити цей. Як його? Цикорій, але я хочу, знаєте, якось виміряти. Можливо, в інтернеті є пропорцію, типу, або спробувати саму якось зробити. Мені просто сподобалось, я пила в свекрухи. У них такі кофейні, ну, такі кавові чашечки невеличкі. І я пила, і мені так сподобалось, типу, одна ложка цикорія, два цукру, і, типу, він не розбавлений, він, ну, він смачний, типу. Ну, не знаю. Бо в мене немає такої чашечки. Ой. Фу, жесть. Сльози течуть, це як завжди. От, тому якось так. Буду вставати. От. Вчора до 2 ночі робила, коротше. Тому бажаю всім гарного продуктивного дня. Ну, а вже я до вас повернусь пізніше. Бо лежати добре, говорити добре, але робити теж треба.
Так. Я завжди знімаю <laughs> ввечері, я так вже помітила. Якось за цілий день немає щось такого у мене не відбувається, а вже на вечір я виходжу до вас. Що я робила сьогодні цілий день? У мене були пари, потім у мене я займалася домашнім завданням, потім вже прийшов Андрій, ну коротше. Ми поїхали до батьків. Зараз моя задача — це помити посуд, розкласти сухий посуд, посуд помити, скласти, щоб він сох. Да? От, і думаю, вийду до вас, поговоримо з вами. Я вже сьогодні замовила білет додому.
От, треба буде завтра вже збирати речі. От, сьогодні ще не буду цим займатися, вже більш завтра. Ще треба буде щось придумати, приготувати Андрію. Я не знаю що, але треба придумати. Ну, в принципі, я думаю, він тут і сам без мене справиться. В принципі. А там буде. Ой, там буде видно. Коротше. Це треба розкласти посуд. Посуду у мене багато висохло, я, як завжди, на вечір мию посуд весь. Я десь в день я більше присвячую парам, але зараз буду поприбираю і буду знову сідати за пари, бо лекцій багато писати по предметам. Блоги потрішечки я викладаю, намагаюсь викладати. Так, посуда в мене тут достатньо. Знаєте, немало. Але нічого, всі ми люди, всі ми це робимо і це нормально. Я не думаю, що це щось таке, знаєте, погане. Коротше. Так що да, завтра будуть останні вже закупи. Як я кажу, останні закупи. От, бо завтра я хочу купити племіннику подарунок і мамі купити. Ну, треба запакувати подарунок. От, тому будемо все це робити, складати, бо в п'ятницю вже, ну, знаєте, хоч, ну, в мене пара буде просто, в мене не буде часу навіть, ну, скласти нормально. Я хочу скласти все, що мені потрібно, щоб я знала, що я все взяла. Ну, коротше. Ще сьогодні хочу виставити речі, у мене ще є на продаж. І що ще? І хочу виставити блоги, змонтувати. Коротше, сьогодні, можливо, постараюсь раніше лягти. Завтра пар в мене немає, тому завтра буде такий, більш, знаєте, такий домашній день. Завтра я можу спокійно займатися своїми справами. Я ж кажу, поскладати, поприбирати, от, приготувати поїсти. Вже завтра плиту помию, бо в мене вона така не дуже чиста, я думаю, ну, вже тоді завтра. Який сенс її зараз мити, якщо вона буде завтра брудна?
От. Посуд треба мити. Не забуваємо, дівчата. Бо це таке, знаєте, забула, не хочу. Я раніше, в мене були такі моменти, коли я залишала посуд на потім. Потім тут така була гора, це некрасиво, це, ну, та й навіть не те, що там, знаєте, красиво, некрасиво. Ну, це не досить класно, ну, як. Там немає ложки, вилки, там, ну, воно потім воняє, це все. Ну, я таке не люблю. Дуже не люблю. Тому якось так. Штатив я брати додому не буду, тому я не знаю, які в мене будуть там виходити влоги, як я буду підлаштовуватись. Тому якось буде. Візьму, можливо, буду писати там конспекти, але ну, хочу познаходити там те, що треба роздрукувати. От. Ну, коротше, все ж таки треба буде, тому що на наступних вихідних ми їдемо в село. От, також там зв'язку мене. Ну, як, я постараюсь, щоб в мене був інтернет. Ми візьмемо, у нас є роутер такий. От, подивимось, як воно буде. Там подивлюся, можливо, і будуть викладатися влоги. Можливо, ні. Це ще під таким питанням. Так, зараз трішечки вас відсуну, бо треба відкрити. От. Хочу вам порекомендувати, якщо в когось такого немає, коротше, купити заварник. Класна штука, мене виручає. Ось такий він. От. Чим мені він подобається? Тим, що це набагато-набагато зручніше. Тобто ти зробив чай, все, потім ти його просто розбавляєш гарячою водою. Ну, коротше, тобто це вже готовий чай, і щоб ти не витрачав час на те, щоб зробити або ще щось, ну, у тебе вже є, в принципі, все готове. Не знаю, мені подобається, можливо, комусь не подобається, це вже таке. Так, зараз тут скільки води, бо я не люблю, коли в мене це, знаєте, скільки ось тут води, це жесть. Воно потім висихає, такі розводи, ну, коротше, не досить це класно. Зараз також заварничок помию. Я роблю чай завжди, от я вчора зробила, сьогодні випила його. Ну, коротше, Зараз витру, бо тут чай цей. Ну, то в принципі нормально. Ну, я не жалкую, мені все подобається, я роблю. Виділяю час, зробила. Я знаю, що в мене вже є чай, бо я так іде осінь, вже прийшла осінь, вже холодно у нас, то, знаєте, сезон чаїв у мене розпочинається. Якраз зараз п'ю ті, що в мене заварюються. І такі можна, в принципі, заварювати, просто сито не ставила знайти сьогодні. Ну, хочу без сита спробувати. А так. Я роблю, мені такого чайничка, він у нас невеличкий, да? Мені його вистачає на скільки? Дві порції. І нормально, і я нічим, знаєте, ну, немає такого. Ні, в принципі, все ок. Просто треба виділяти час, щоб зробити. Так. Воно платочки Андрія. З роботи, а помити ж то треба. Бо буде вонять. Я таке не люблю. Коротше, так що да. Треба. Я вже звикла, що ввечері я мию посуд. Не знаю, поїду до мами, як там буде, я не знаю, бо, знаєте, ну, я звикла до чогось, до якоїсь такої рутини, щось робити, якось, ну. А тут я поїду, цієї рутини не буде. Там буде друга рутина, там буде дитина. Буде племінник мій, не знаю. Племінника я показувати, звісно, вам не буду, бо ну, всі ми розуміємо, да? Це права, ну, тобто це за дитину відповідає моя сестра. Тобто, якщо вона не хоче, я не показую, і вона не показує малого. Тобто, ну, це, в принципі, все нормально, я ніяк на це не, знаєте, там не ображаюсь, нічого. Типу, от я навіть зараз Андрія буває, ну як, я Андрія вам не показую, там не просто, ну, не того, що там я не хочу, ну, просто не показую. Все, ну. На це немає якихось таких, знаєте, дуже таких якихось причин, ну, просто не хочу. Так, нам Андрієва мама дала гарячі бутерброди. Я якось вам покажу рецепт, як робити гарячі бутерброди без духової, ну, без духовки. Це класний метод. Так. Я поки що напилась води, поки що я нічого не хочу їсти. У мене, якщо що, там ще є і картопля, і гречка ще. Так, зараз я складаю тут досить багато у мене Посуду. Жесть. Просто жесть. Це все перемила і тепер складаю. Так, миска. Отак от. Як то кажуть, таке воно сімейне життя. Я не жалкую, знаєте, є дівчата, які жалкують. Що там, о, там. Хтось жалкує, що вийшов заміж, хтось іще щось. Кожного, ой, господи. Кожного своє розуміння, я про що не жалкую, що там я вже живу з хлопцем. Ну, ви що, це про таке я не жалкую. Була сім'я, ми, якщо, звісно, один одного підтримувати, бути опорою, то, звісно, тоді всі захочуть сім'ю. А якщо такого немає розуміння, то да, тоді й сім'ї не хочеться. Так, зараз я повитираю, бо не люблю, коли не прибрано. Бо це тільки що мені просто плита не подобається, так просто плиту треба помити. Бо я готувала, собі помила, боже, як я не люблю гречку. Ну, як кашу я її люблю. Ну, це вимивати після неї, це якщо довго постояло, вона засихає, то все. Так, набираємо чайник водички, щоб зробити, заварити. Бо я дуже люблю такі чаї, зараз дуже чаї почала часто пити. І що можу сказати? Я хочу заварити такий, не заварний, а звичайний чай. Бо у мене тут ціла, я не знаю, династія. Їх дуже багато. Ось цей класний чай рекомендую. Він в розсипному форматі, але смачний. Такий, типу, непоганий. Я люблю ось такі ловаре. Якщо ви знаєте, такі є в Аврорі. От, коли акції я брала, коротше, мені дуже подобається, але я бачу в АТБ їх більше смаків, але там дорожче. Ну, там також, якщо є акції, то я беру.
І от тут є цікаві смаки. Вино, тут є, ось, дивіться, є виноград, цікавий смак, є полуниця, потім є якась чорна, що це, якісь, я не знаю. Ну, якісь, бачите, такі ягідки. І смачний це персик. Але я хочу сьогодні виноград, я вам покажу, який воно дає колір. Це просто. Це у нас який? Це у нас тут і чорний, і зелений. Але в Ловаре є те, що тут, коротше, не тільки зелений або чорний, вони або змішані, ну, коротше, тобто немає, от вся колекція зелених, ну, я не знаходила. Я тільки додивилася, знаєте. А так у мене чаїв досить багато. Я ось навіть сипала в баночку, так зручніше. Ось. Це таке, що я люблю. Ну, особливо взимку, восени. Зараз ще це ж зранку я п'ю замість кави цей, як його, цикорій. Ну, досить класно пахне. І зараз так будемо. Так. Все. Потім вам покажу, як. Ми зараз з вами все ж таки дочекаємося, коли. Ой, зараз я опустю. Опустилась. О, тому якось так, коротше. Дні в мене проходять однотипно, якщо ви помітили. Просто, ну, якщо є що знімати, я знімаю. Якщо немає, то немає. От. Тому якось так. Буду їхати в п'ятницю. Можливо, щось буду знімати, не знаю, постараюсь. От. Буду, ну, як завжди, я їду, слухаю музику або читаю книгу. Ну, це так. Там просто ми, знаєте, там по таким дорогам їдемо, що, ну, типу, немає навіть, ну, зв'язку, і воно постійно, знаєте, там, зараз підніму вас, воно постійно так ковбасить, і ти вже просто нічого не хочеш. І 4 години, але, ну, я завжди виходжу на якісь, знаєте, там передишки, ну, коротше, я виходжу, я просто, ну, я не витримую сидіти там постійно в автобусі, бо в мене спина, мені треба походити. Якщо, наприклад, ну, ми можемо, ну, є можливість постояти, то і, там, наприклад, цей водій може, там він п'є ще каву, там все, то цей.